Христос воскрес! Слава Богу, ми не одні тепер. Читаємо з Филип'ян п'ятий розділ, третій текст. Дякую моєму Богові при кожній згадці про вас, у кожній своїй молитві за всіх вас завжди молячись з радістю, за вашу участь у проповіді Євангелії від першого дня і донині, будучи впевнений у тому, що той, хто почав у вас добре діло, буде здійснювати його аж до дня Ісуса Христа. Амінь. Займайте місця, будь ласка. Дякуємо Богові за те, що Він до цього часу був з нами. І справді ми не одні тепер. Хоч і важкий тиждень дався для нашої держави, ще один важкий тиждень. Тим не менше, апостол Павло в післанні, письмі своєму до Филип'ян, він говорить, що Господь все, що почав у вас, Він буде продовжувати, Він буде розвивати і збільшувати. Аж до коли? До кінця історії, до того дня, коли Ісус Христос прийде знову. Мені якось так прийшло знову на думці, а коли ми займалися справою по евакуації, то справді, коли ми поверталися звідти, зі Сходу, то було легше. Біля тебе були люди. Коли ти їхав туди, ти був один, можливо, щось, якісь думи тебе спіткали. І ось справді Слово Боже потішало тоді, спогадуючи про те, що ми не одні. Ісус Христос воскрес, Він живий. Ми маємо справу не з мертвою людиною або з мертвим тілом. Ми з живим Богом маємо справу. Тому апостол Павло разом з Тимофієм пишуть листа. Але пишуть вони листа цього не з якихось гарних умов, не з якоїсь гарної локації, з царських, можливо, палаців. Він пише це з кайданів, він пише це з ув'язнення. Тим не менше, він дякує Богові за кожного в згадці. В кожній молитві він згадує про тих людей, яких він через слово Євангелія возродив, дарував життя їм духовне і відновив їхнє фізичне життя. У кожній молитві я б хотів, щоб ви також, і, і, і як і я, коли я спогадував, коли я був наодинці, коли було важко, то я справді дякував Богові за те, що за мною Є велика церква, яка молиться за волонтерів, яка молиться за тих, хто займається справою благочинності. Тим не менше, ця справа необхідна в вдосконаленні, і ми потребуємо, щоб ви і надалі молилися. Отже, звернення апостола Павла до церкви у Филип'ян, Филипах, він говорить про те, що він, як тільки згадує про них, у кожній молитві він радіє від того, що вони мають участь у проповіді Євангелія від першого дня, від самого початку, коли він їм посіяв тільки слово Євангелія, він молиться з радістю у четвертому тексті, у кожній своїй молитві за всіх вас, завжди молячись з радістю. І ось він для нас являється прикладом, хоч він і в кайданах, в тюрмі знаходиться, але його молитва, вона молитва підноситься з радістю. Ось для нас також приклад, щоб у будь-яких умовах ми наші молитви піднімали до Бога, звертаючись у радості. За що саме він дякує Богові? У п'ятому тексті ми читаємо за вашу участь у проповіді Євангелії від першого дня і донині. Ми проповідуємо відтоді, відколи пізнали Господа Ісуса Христа. Ми сповідуємо Його не тільки в наших серцях або в нас вдома, або тільки в домі молитви, але і в своєму житті, в повсякденному житті. І як говорив один проповідник, візьміть Ісуса Христа з собою, не залишайте Його тут. Він піде з вами до ваших домівок, на вашу працю. Де би ви не знаходились, Він хоче приймати участь у вашому житті. І ось апостол Павло нижче говорить про те, що дехто з людей а, говорить а, про Ісуса Христа з якоїсь корисності. Але він говорить у другому розділі: ви такими не будьте, не робіть нічого з суперецтва чи марнославства, але в смиренні вважайте один одного вищим від себе. Це другий розділ, третій текст. Нехай дбає не тільки про себе кожен, а кожен і про інших. І ось важливість наша в тому, щоб ми проповідували Ісуса Христа не тому, що нам щось за це дадуть, нагороду якусь повернуть. Ми повернулися вчора з Карпат, і це складно пояснити людям, які не, не, не віруючі, про те, що нам з Америки за це не платять, за те, що ми їдемо і допомагаємо. Вони не вірять. Чому? Тому що це не, не притаманно для цього світу. Тим не менше, ми дякували Богові за те, що Він дозволив нам благовістити більше двохсот дітям і тридцять п'ять приблизно викладачів. І вони почули звістку Євангелія, оновлену історію про Пасху, ту, про яку вони чули, але вони її особисто не пережили.
І ось на запитання наше, чи у них є Євангеліє, вони всі показували, да, у нас є Євангеліє. Але це те ж саме, що у нас би була пігулка від тиску або від якоїсь головної болі, але вона у нас в кармані. Вона у нас десь в гаманці, але ми її не приймаємо. Це те же саме. Проповідь наша, ознака з проповіді Ісуса Христа, вона має бути проповідувана з радістю. Ми маємо погадувати Ісуса Христа, який зробив для нас все необхідне для того, щоб ми раділи. Ми спасенні через Його кров, через Його смерть, через Його воскресіння. Тому з кайданів апостол Павло закликає кожного з нас, щоб ми згадували Богові у молитвах за всіх, кому ми говорили про Ісуса Христа. І ось це приклад. Ми згадуємо з радістю, що відбулося, як відбулося. Ми посіяли це слово, і ми переживаємо далі. Ми не залишаємо цих людей наодинці. Ми тобі сказали, все, ми пішли далі. Ні, ми проживаємо з ними далі життя. Ми запитуємо, переживаємо, хвилюємось за них. І ось апостол Павло обіцяє, що Ісус Христос буде продовжувати добре діло, буде здійснюватись це добре діло від початку і аж до кінця. Він не залишив нас наодинці. Ісус Христос не покинув нас, так Він і говорить. Не залишу вас сиротами, але піду з вами. Апостол Павло, далі говорячи у, у, у своєму листі, це одне письмо, він говорить про великі переживання, які він має, але він каже, я навчився і в утиску, і в задоволенні. Я навчився. Цьому можливо навчитися. І наше переживання нашої держави зараз, нашу історію, яку дозволив Бог, щоб ми прожили, нам важливо запам'ятати, Бог контролює усе. І на сьогоднішній день те, що Він дає, Він дає нам не більше, ніж ми можемо перенести. Нам важливо це пам'ятати. І ця теза, ця, це речення буде в нас вселяти надію, буде в нас вселяти радість, буде в нас заохочувати до того, щоб ми ще більше і більше трудилися для Христа. І ось він, говорячи у дванадцятому тексті першого розділу, він попереджує і, скажімо так, оголошує: «Бажаю, брати, щоб ви знали, що мої обставини», справді він був в тюрмі, насправді, насправді послужили поширенню Євангелія, так, що мої кайдани у Христі стали відомим в усі, усьому преторії і всім іншим. І багато братів у Господі, набравшись упевненості через мої кайдани, почали з більшою сміливістю безстрашно говорити слово. Ось він говорить, до чого спонукало Слово Боже його.
і інших братів, ці кайдани зробили інших сміливішими. Хоча насправді хтось мав би злякатися. Да? Ми читали е, при Воскресінні Ісуса Христа, всі учні розбіглися, заховалися. Але тут уже помінялася ситуація. Ісус Христос обіцяв бути з нами. І ось навіть в кайданах апостол Павло знаходить радість і каже, це послужило для поширення Євангелія. Будь-які обставини сьогодні ми переживаємо. Воно має служити для поширення Євангелія. І ми маємо цей час використовувати для цього. І Бог нам буде давати сили, буде давати зусилля, буде давати зміцнення, підкріплення, якщо ми до нього будемо звертатися. Отже, у десятому тексті, якими ми маємо бути на, на останок? Щоб, розпізнаючи, що краще, ви були чисті і бездоганні в день Христа. Ось до чого він закликає нас. Поширення Євангелія має бути чистим і бездоганним. Для цього справді треба перебувати в Слові Божому. Треба його знати, досліджувати, а найголовніше, треба його проживати. Треба його застосовувати в практичному житті, в практичній площині нашого життя. Отже, незалежно від того, в яких ми сьогодні обставинах, апостол Павло у післанні своєму закликає нас до того, щоб ми в радості молилися, щоб ми не дивилися на обставини, щоб ми не казали, я в таких обставинах не можу проповідувати Слово Боже. Щоб ми не звертали на це увагу, але щоб ми працювали для поширення, для розширення Євангелія, для того, щоб ще багато людей пізнали Ісуса Христа і визнали Його як Господа і Спасителя. Ось вчора на, на зустрічі з одним чоловіком він свідчив про те, як він був спас, спасений. Він каже, якась сила мене з машини як викинула. Тормоза відмовили, він був повний загружений, з гори спускався. І ось його, як би то, що якась сила викинула з автівки. І ми, як християни, знаємо, що це за сила. Він каже, у мене перед у Бога ще є якийсь план. Друзі, який план є у Бога для кожного з нас? Якщо ми спасенні, то чи не закликані ми до того, щоб спасати сьогодні інших? Чи ми не маємо цих здібностей? Якщо Бог дає якесь, якусь відповідальність, Він дає і інструменти. Він дає здібність, яку ми можемо використати. Він не залишає нас, ну, з тим, що у тебе є, розбирайся. Ні. Він наповнює, Він дає все необхідне. І ось в молитвах наших зараз ми будемо молитися за те, що Євангеліє проповідується, Слово Боже поширюється, і ті обставини, які ми проживаємо, ми не проживаємо їх на один наодинці, як було виконано хором прекрасний псалом «Я не один тепер». Тому зараз у наших молитвах будемо прославляти того Бога Ісуса Христа, який з нами крокує, незалежно, чи ви в кайданах, чи ви в свободі. Амінь. Будемо молитися.